Перукарі, всім привіт! І ті, котрі хочуть стати перукарями, ця інформація теж для вас. Я роблю такий проєкт «Перукар під ключ». І хочу до Нового року знайти одну людину і безкоштовно, зовсім безкоштовно її навчити. Для чого я це роблю? Для того, щоб показати всім останнім, що це можливо за дуже короткий час зробити гарного спеціаліста перукаря, який зможе з легкістю піти і почати працювати. У нього буде повне розуміння його дій, що він робить, як зробити ту або іншу стрижку. Так, це будуть тільки базові стрижки, це буде тільки те, що ви можете вмістити за цей короткий час. Но ви зможете підстригти любу, просто любу стрижку, яку ви знайдете в інтернеті, в базових формах. Так, складні форми я не буду давати, не буду давати переміщення, не буду радіальною проділом, я буду давати саме-саме просте, но буду давати максимально чітко. Кожен рух ми будемо з вами відпрацьовувати. Спочатку ми будемо відпрацьовувати на болванці, ми будемо кожну дію до фанатизму. Я буду давати вам дуже багато домашніх завдань, я буду дуже багато давати відпрацювань на моделях. Ви будете не одну модель працювати, а будете декілька моделей, 2, 3, 4 моделі будете за день підстригати, щоб я побачив, що ви розумієте ту і іншу довжину. То якщо у вас є бажання, ви можете під цим відео дуже обов'язково перейти на TikTok і в TikTok доєднатися і написати, чому ви хочете стати перукарем. Тому що я хочу вибрати саме мотивовану людину, там людина, яка дійсно хоче навчитися, дійсно хоче. Я кожен крок буду ваш знімати, щоб показати, що можливо навчити перукаря за дуже короткий час. Я дуже великим досвідом уже як навчаю перукарів, і я хочу доказати, що можна навчити. Чим вужче, чим одну людину можна навчити швидко, швидко. Коли багато людей, трошки довше. То я цей проєкт роблю для вас. Доєднуйтесь, пишіть свої повідомлення, і я з вами буду зв'язуватися і буду з вами працювати. До зустрічі!